Військовий облік без Т Ц К і медоглядів. Відтепер це можна зробити в застосунку «Резерв Плюс» за кілька хвилин. Міністерство оборони України повідомило, на облік онлайн можуть стати юнаки дві тисячі дев'ятого року народження, але лише до тридцять першого липня. А також чоловіки від двадцяти п'яти до п'ятдесяти дев'яти років, зокрема ті, хто перебуває за межами України. Але для цього вони повинні мати біометричні документи і доти не стояти на обліку. Для тих, хто знятий з обліку, а також для жінок окрема вимога, їм до Т Ц К треба звернутися особисто. З нами на прямому зв'язку Павло ГВОЗДЕНКО, це заступник командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України. Павло, вітаю.
Вітаю.
Давайте ми почнемо з того, власне, про що я вже почала говорити, з рекрутингу. Кого ви шукаєте до підрозділу? У вас є якийсь портрет ідеального кандидата?
Ну, звісно, ідеальні кандидати, у нас є цей портрет, однак сьогоднішні реалії такі, що готових спеціалістів їх, як правило, дуже і дуже мало. От, і вони швидше за все вже служать в Тайфуні. Це ж, звісно, жарт, але дійсно наша команда дуже потужна. Ми за короткий період часу змогли виростити крутих спеціалістів, і завдяки чому нам це вдалося? В першу чергу через те, що в нашому підрозділі служать ті люди, які, по-перше, мають високу мотивацію, а по-друге, через наші підходи, підходи командування в частині того, чим має займатися та чи інша людина. До нас приходить дуже багато добровольців, до нас хочуть переводитися з інших підрозділів, як Національної гвардії, так і Збройних сил України. І все через те, що ми, коли в нас заходить новий кандидат, ми оцінюємо його по декількох складових. В першу чергу ми оцінюємо те, який він має професійний досвід. Друге, те, чим би людина хотіла займатися, тому що часто буває таке, що, умовно кажучи, професійний досвід один, але є конкретне бажання займатися саме якоюсь певною роботою. Умовно кажучи, приходить людина і каже, я хочу бути пілотом дрона. Досвіду немає, але дуже велике бажання є. І третя складова – це те, чи в нашому підрозділі є якраз саме військова спеціальність, куди би можна було б інтегрувати і ці бажання, і навики цієї людини для того, щоб саме на конкретній військовій спеціальності цей кандидат показав найкращі результати і був максимально корисним для тих задач, які виконує наш підрозділ.
Тому саме завдяки таким підходам, я вважаю, якраз ми досягаємо високої ефективності і, звісно, через довіру, через правду ми ніколи не обманюємо, ми тримаємо слово, і це дуже важливо, і це надзвичайно цінно в сьогоднішній час, тому що ви розумієте, що є багато історій, які дискредитують, де командири не завжди чесно поводяться, і, звісно, чесність – це номер один в нашому підрозділі, і бажання зберегти людське життя. Тобто людське життя в нас на першому місці, і ми робимо все для того, щоб убезпечити максимально наш особовий склад, щоб ризики завжди були оправдані.
Так, значить, людина хоче потрапити до вас у підрозділ. Е, які навички вона повинна вже мати? Що вона повинна вміти?
Ну, по-перше, мотивацію е, служити, да, це номер один. Е, також, звісно, що є ті навички, які максимально підходять, е, якщо людина має досвід в інженерії, якщо людина має досвід е, в е, управлінні якимись системами вже, ну, готовими, умовно кажучи, приходять спеціалістами, тому що є дуже багато цивільних шкіл, які готують пілотів. Це буде величезною перевагою, якщо людина має вже сертифікат про проходження такого навчання. Або ж так само геймери, які е, мають досвід, е, скажімо так, комп'ютерних ігор, і це дає свою моторику, яка через що е, ці такі кандидати швидше вчаться, якщо ми кажемо про пілотування дронів. Також, звісно, в нас є і інші спеціальності, не, не тільки виключно бойові. От, ті ж самі водії, те ж саме тилове забезпечення. Відповідно, це досвід, який більшість людей мають уже з цивільного життя. От, вміння спілкуватися, якісно вести переговори, комунікабельність – це також велика перевага. Робота з різними даними, з таблицями, з аналітикою – це, безумовно, також є перевагою. Тому, скажу так, є багато тих, більшість людей, які приходять до нас, ми можемо їх інтегрувати в нашу команду. Звісно, бувають ситуації, коли люди приходять і ми бачимо, що, ну, на жаль, але їхні побажання і наші військові потреби, вони розходяться. Тому ми таким людям зразу вже відмовляємо, не, скажімо так, не обманюємо ні себе, ні кандидата.
Ви заінтригували, а що такого хочуть, що розходяться ваші інтереси?
Ну, скажімо так, приходять і кажуть, ну, який з мене боєць, мені тут треба відсидітися, я хочу бути в тилу, ну, щось буду робити, може буду, може не буду. Як ти можеш бути корисним? Ну, не знаю, побачимо, якось воно буде видно. Ну, це зразу видно про те, що мотивація не для того, щоб допомагати своїй країні е, захиститися від е, цих всіх загроз, які ми, ми зараз маємо, а мотивація просто, щоб не ну, зробити частково управляємий процес, але настільки, щоб займатися якимись своїми справами, ну, так і часто кажуть, а можна так прийти і ніби служити, і не служити. Ну, ми зразу з такими кандидатами показуємо їм на двері і кажемо, що це явно не до нас.
Ви назвали е, низку е, вимог до кандидатів, е, де є і, наприклад, е, інженер, і є інженерні навички, і, наприклад, комунікабельність. То якщо ви будете обирати в кандидаті, от є дві людини, але один інженер, але, ну, можливо, він мовчун, не вміє спілкуватися з іншими людьми і взагалі хоче працювати сам, не в команді. А тут людина нічого не вміє, але більше підходить за морально-вольовими якостями. Ви кого оберете?
Я скажу так, що досить потужно розвивається наша команда. В нас, як тільки ми досягаємо там чисельності, яка має бути, ну, штатної чисельності, зразу ж ми збільшуємо кількість штату для того, щоб команда зростала, тому що ефективних команд їх потрібно більше, тому що, скажімо так, потрібні як і бойові спеціалісти, так потрібні і спеціалісти в тилу, які будуть, які будуть за рахунок своєї ефективної роботи, наприклад, по залученню ресурсів додаткових підрозділів, підрозділ спілкування із тими ж самими громадами, для того, щоб отримувати субвенції з бізнесом, який донатить і допомагає. Це ж дає також можливість використовувати більш якісне обладнання, дає можливість вчасно ремонтувати наш транспорт, який, ви знаєте, на полі бою дуже швидко виходить з ладу. І через це комунікабельні люди займаються спілкуванням і забезпечують надійний тил, а ті, хто вміє воювати, ті, хто вміє, скажімо так, ефективно знищувати ворога, хто мотивований на це, вони безпосередньо виконують бойові задачі. Тому я не кажу про те, що це має бути мікс всіх якостей в одній людині. Ні, просто ми, як я вже сказав, підбираємо під кожну військову спеціальність саме того кандидата, який найкраще зможе інтегруватися і виконувати свою роботу максимально якісно.
А як і як довго відбувається підготовка новобранців?
А підготовці ми приділяємо надзвичайно багато часу. Все починається з того, що кожен кандидат, який заходить, який ще не має базового курсу військової підготовки, він його проходить. А далі, відповідно, відбувається в нас навчання по саме тому виду спеціальності, куди йде цей кандидат. Значить, безпосередньо наші спеціалісти готують таких кандидатів. Якщо казати про те, як відбувається далі, то Фактично, особливо для бойових спеціалістів, ми представляємо наставників, які фактично покроково допомагають цій людині, цьому кандидату максимально швидко, якісно адаптуватися. На поле бою потрапляють тільки ті, ті люди, які морально, психологічно і, саме головне, професійно готові до виконання бойових задач. Тому що, скажімо так, ну, кожен, хто вже виходить воювати, він має дійсно бути готовим, а не просто вийти і не знати, що робити. У нас такого немає, тому е, кожен крок ваш буде супроводжуватися максимально побратимами, посестрами, які будуть допомагати робити все правильно. В нас ніхто нікого не сварить, ми просто, якщо щось в когось не виходить, ми намагаємося дати більше інформації, дати більше знань. І саме через це, мені здається, в нас дуже-дуже багато випадків, коли люди заходять на тилові посади, потім е, бачать, наскільки е, в нас правильні підходи і е, просяться на фронт. Е, і це, і це, мені здається, це найкращий показник того, наскільки в підрозділі розвинута довіра, чесність, взаємопідтримка. І тоді вже не страшно, коли ти розумієш, хто з тобою служить, коли ти розумієш, що завжди за тобою стоїть побратим, який тобі допоможе в будь-яких ситуаціях, як і у випадку кризових моментів, так і у випадку, якщо в тебе щось не буде получатися технічно, повна взаємопідтримка, і це наша сила в цьому.
Павло, у нас лишається хвилина. Людина, яка хоче до вас долучитися. Куди їй треба першим ділом іти, куди звертатися?
А в нас, скажімо так, найпершим джерелом, через яке можна постукатися в нашу команду, це є офіційний сайт. Якщо ви загуглите, напишете «Тайфун ен ге у», то відповідно зразу ж є посилання на наш сайт, заходите туди, там є форма, проста форма, її заповнюєте. Після чого декілька, ну, деякий час до вас поступить дзвінок від нашого рекрутера, який є, скажімо так, першим фільтром. Він вияснить інформацію щодо особистості, щодо побажань, щодо того, де ця людина може бути максимально ефективно застосована, після чого буде дзвінок від нашого вже більш профільного спеціаліста, який проведе всі необхідні бесіди. Ну і, і після цього вже, власне, відбудеться далі рух по тому, щоб або підписувати контракт, або мобілізація. Це вже як буде краще для, скажімо так, того чи іншого кандидата. Тобто все розкажуть всі переваги того і того, і іншого способу. От, також у нас є соціальні мережі, через які можна постукатися, також у нас повна відкритість командування загону, аналогічно я в соціальних мережах, до мене дуже часто пишуть, я відповідаю на ті чи інші питання, і я скажу, навіть через особисті отакі контакти, у нас велика кількість військовослужбовців зайшла служити, і дуже приємно, коли там Рідні, близькі цих військових пишуть в особисті і дякую за те, що ми дійсно дотримуємося свого слова і що їхні близькі служать саме в тій команді, про яку вони навіть і не мріяли потрапити. Це найкраще, мені здається, винагорода за те, що ми все робимо правильно.
Ну, я вже зайшла на сайт, вибір справді дуже великий, від бухгалтера до командира групи спеціального призначення. Тому якщо е, збираєтесь, шукаєте підрозділ, зайдіть і поцікавтесь. Павло, спасибі. Павло Гвозденко, заступник командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун», «Тайфун» ен ге у, був у нас в ефірі.